Війна, дай Боже, може скоро закінчитись, бо вже планується відбудова України. Ось в Варшаві, дивіться, величезний форум Rebuild 2025, куча пропозицій, політики з усього світу кажуть, ми хочемо вкладувати гроші в відбудову України. Я тут якісь ставочки зроблю, вже готові проєкти і так далі. Це говорить про що? Що як мінімум все готово вже до відбудови України. Дай Боже, війна дійсно закінчиться, якось домовляться вже за мир і почнеться це все. Дай Боже, от мені сьогодні 33 роки, я замість того, щоб святкувати, прийшов сюди, багато тут розмовляли, багато я тут чого сказав, що міг розумного, не дуже багато вийшло, але щось вийшло. І я сидів і слухав людей з усього світу. Фінляндія, Польща, ну ми зараз в Варшаві, це буде декілька днів тривати. Фінляндія, Польща, там, Америка, Німеччина і так далі. Тут поз'їжджали з усього світу люди, які, точніше, давайте так, не люди, це приватні компанії, які готові інвестувати вже в Україну для її відновлення і відбудови. Я тільки що бачив на екрані в одному і в другому залі купу проєктів вже по тому, як в Україні, незважаючи на те, що у нас же ж дуже багато там уламків, різного сміття і так далі, як це все не просто десь утилізувати, вивозити і так далі, а побудувати заводи по переробці, перероблювати це все і з цього всього будувати нові будівлі, дороги, отака історія. Глянемо, що з цього буде. Я на протязі ще декількох днів буду вам це показувати в більш великих залах. Дай Боже, щоб вже був мир в Україні і дійсно почалось відновлення, вже про щось домовились. От. А з приводу того, що от мені 33 роки, друзі, дуже дякую, що ви зі мною. Я постійно намагаюся зробити якісь там подаруночки для вас, слідкуйте. І що я зрозумів за 33 роки свого життя, особливо враховуючи, що я маю зараз другий шанс на життя, що самий найбільший ризик в житті – це не ризикувати. Оце самий найбільший ризик. Тому, друзі, на зв'язочку, слава всім українцям, які досі тримаються, буду тримати вас в курсі і зайду обов'язково в коментарі, почитаю, що ви мені там написали, як ви мене привітали. Якщо хочете, звісно, можете не вітати. Але то, що я сьогодні чув, виглядає вже як готовий план по відновленню України. Я думаю, ну, всі ми знаємо, що яка ситуація в Україні з корупцією і так далі, все ми розуміємо. Але маємо надію, хтось включиться, проконтролює ці всі питання, нарешті воно устаканиться, нарешті гроші почнуть йти туди, де треба, зайдуть, можливо, коли закордонні інвестори, вони це все будуть контролювати, бо нашим довіряти цю всю історію не можна. І українці нарешті видихнуть, дай Боже, росіяни получать по заслугам. І не одразу, але з часом є шанс величезний, що з такою кількістю інвестицій, вливання, будівництва і так далі. По-перше, дуже багато робочих місць буде в Україні, нереальна кількість. А по-друге, дійсно Україна може почати відновлюватися. Звучить як сказка, вже нікому в це не віриться, ми вже всі зневірені, і здається, що кожне слово про якийсь мир чи відновлення, чи будівництво звучить як жарт. Але це не може тривати вічно, друзі. Історія, вона, в принципі, повторюється. Українці завжди вистоювали в таких моментах, де ніхто ніколи не вистоював, не міг вообще. Просто лапки сложили і здавались. Україна дуже сильна, і вона це не раз в історії показувала світовій. Тому ну, давайте помолимось і в свій день народження я загадаю бажання, 33 роки мені, щоб нарешті в Україні був мир, нарешті була достойна влада, нарешті українці достойно міркували, розвивались, змінювались, бо який народ, така і влада, і від нас, від нашого міркування багато залежить, щоб Рашка, сука, нарешті отримала по заслугам, і світ признав достойність України і вплив на весь світ, і нашу.